Доброго всім дня! Шановне товариство, ми раді вітати вас на регіональному форумі краєзнавців-літописців Бущини, який ми проводимо уже сьомий рік поспіль. Ми раді вітати всіх, хто душею і серцем вболіває за збереження історичної пам'яті свого народу, хто намагається зберегти, задокументувати віднайдене, почути від старожилів чи знайдене в архіві, для того, щоб воно не загубилося в бурхливому плині часу. Пропоную відкрити наш форум державним гімном.
Форум наш, привітання учасників, очільника району, голову Буської районної ради Богдана Голову.
Громадо, запрошені гості, слава Ісусу Христу! Е, я думаю, мене чути нормально. Вісім років в школі вчителем пропрацював, то, думаю, голос поставлений. Е, хочу справді привітати, я не сподівався, що таке представництво у нас сьогодні серйозне. Є багато гостей зі Львова, є Академія друкарства, є бібліотека. Я почну з того, що хочу подякувати представникам районної культури нашої, представникам нашої бібліотеки. Фактично майже кожного місяця проводяться форуми, і десь така є тенденція відзначати відомих особистостей, які є вихідцями з нашого району, нашої бузецької землі, і які вклали величезний вклад в становлення української держави. Ну і справді сьогодні надзвичайно непересічна особистість Іван Тиктор, який заслуговує на увагу, тому що він пройшов війну, пройшов українські січові стрільці, українську галицьку армію і надзвичайно вклав величезний вклад в становлення, становлення українського видавництва, поширення української книжки, я думаю, багато тут будуть говоритися, який ініціював фактично товариство любителів української книги, захищав українську ідентичність, показував, що є такий український народ, і дуже багато вклав на етапі становлення молодої української держави.
Олег Ільків, заступ, перший заступник голови Буської райдержадміністрації. Прошу до слова.
Шановні гості, всі присутні, сьогодні в тому залі немає ні одного байдужого. Сьогодні наш світ нашого району, які літописці творять кожен день, які проводять археологічні розкопки, сьогодні всі присутні, тому що історія нашого краю ні одному з нас не байдужа. То Іван Федорович почав папірню В нашому краю. Ми повинні гордитись, що Острозька Біблія на нашому папері зроблена. І сьогодні всі президенти дають на нашому папері дають клятву на відданість на нашій Україні, щоб працювала чесно, добросовісно, щоб був добробут у нас. Ми сьогодні сидимо в тому залі, багато науковців є, багато вчених, які досліджують Івана Тиктора, які працюють з нашими дослідниками. Але в нас сьогодні пройде час і будуть писати історію теж Буську, тому що в нас сьогодні багато захисників вітчизни, які сьогодні захищають наші кордони. Стоять, щоб ми тут в тому залі вільно могли вивчати, навчатись, щось досліджувати і почерпати для себе і для нашого краю. Я дуже дякую, що це сьомий, а не перший форум, що він, Людмила Іванівна, вам і всім вашому колективу, всім нашому районі, бо я так дивлюся, кожне обличчя знайоме і кожен щось своє вклав, вклав душу.
Академії друкарства, завідувачку кафедри видавничої справи та редагування пані Надію Зелінську, яку прошу розказати про великого українця і великого видавця. Прошу.
Ну, у нас тут майже родинна така атмосфера, тому що зібралися люди, які небайдужі до постаті і до діянь Івана Микитовича. І особливо мені приємно, що окрім нас, дослідників, які вже як археологи йдуть слідами втрачених цивілізацій, тут є люди, які є живим зв'язком між поколіннями, між Іваном Микитовичем Тиктором і сьогоденням. Це його родина. Ми низько вклоняємося родичам, які так трепетно, так ретельно зберігають всі факти його життя, всі документи, пов'язані з його життям, і в такий спосіб продовжують його земне існування. Я е, вирішила свої доповіді, дозвольте, я її прочитаю з метою економії часу, бо, як відомо, розлогі <laughs> тексти, так, вони в замкнених приміщеннях сприймаються не дуже добре. От, але я щаслива, що мені випало сьогодні відкрити, так мовити, наукову частину нашої імпрези і хочу трошки поговорити про Тиктора, якого, можливо, з того боку, про який, можливо, не всі і знають. Кожна нація прагне пишатися своїми здобутками і своїми героями. Хтось винайшов порох, а хтось породив Чингісхана. Комусь пощастило написати Іліаду, а хтось ощасливив людство новою моделлю Б М В. Та майже всі цивілізовані нації світу у пантеонах своїх героїв знаходять місце для перших друкарів і визначних видавців. Цих особливих людей ми Завдяки, завдяки яким індивідуальна мудрість автора, поширюючись світом, стає надбанням сучасних і майбутніх читачів його твору. Історія світової видавничої справи мерехтить яскравими іменами: Гутенберг і Ельзевір, Максвелл і Мердок, Бертельсман і Шпрінгер, Ситін і Суворін. Та коли мова заходить про Україну, з пам'яті пересічного інтелігента виринає, ну хіба що Іван Федор. Може тому, що вдало стоїть у середмісті Львова і, як і понад півтисячоліття тому, продовжує сіяти сімена добрі. Ну, найбільш просунуті згадують ще сучасних Малковича та Красовицького. А ми вже багато років мріємо, щоб в асоціативному ряді українця першою реакцією на слово «видавець» було ім'я Іван Тиктор. Цьогорічний ювіляр, ювілей якого знову, схоже, обходять увагою ті, хто у нашій країні покликаний чи призначений опікуватися культурою. Ба більше, саме цьогоріч з переліку спеціальностей, за якими вестиметься прийом до українських вишів, уперше за кілька десятиліть зникла спеціальність видавнича справа та редагування. Її замістила уніфікована журналістика, а видавнича справа та редагування скромно перемістилася на позиції спеціалізації, та й то неофіційно. Ну, але ця сумна тема для іншої, не сьогоднішньої розмови. Сьогодні ж Тиктор і лише Тиктор. Напевно, у цій аудиторії, аудиторії родичів, земляків та шанувальників Івана Микитовича немає сенсу нагадувати віхи його життя, і подивилися ми дуже доречно фільм, адже не лише завдяки зусиллям колеги Тиктора Євгена Яворівського, а й публікаціям наших сучасників, у тому числі ваших земляків Ярослава Стецишина, Миколи Іванціва, Богдана Якимовича, Романа Горика, Василя Ласки та багатьох інших, біографія видавця вже достатньо відома. За роки української незалежності про Тиктора та його видання взагалі сказано і написано не так вже й мало. На його честь відбулося п'ять читань у форматі міжнародних та всеукраїнських наукових конференцій. Ім'я Тиктора увійшло до наукових, навчальних і довідкових видань. Загалом сучасна тикторіана налічує понад п'ятдесят позицій. Утім, з них лише кілька належать до серйозних наукових досліджень, більшість же надрукованих матеріалів – публіцистичні, найчастіше ювілейні згадки, в які вкотре переказуються біографічні відомості, наводяться основні здобутки та висловлюються жалі з приводу непоцінованості великого видавця. Ми жодним чином не заперечуємо суспільної потрібності хоча б у такий спосіб повертати легендарну постать Івана Тиктора в історію української видавничої справи, в історію України загалом. Та все ж зауважимо недостатність зробленого. Особливо, коли йдеться не про регіональний, а про загальноукраїнський масштаб.
Але, напевно, ще гострішим є брак теоретичних досліджень Тикторового спадку, спричинений певною суперечливістю самої постаті, а відтак якимось таким страхом побачити в його вчинках щось таке, що зруйнує ідеалізований як в позитивний, так і в негативний бік образ. Додамо до цього ще й суперечність обставин доби, коли виникали і зникали українські національні рухи, вирувала світова політична та економічна криза.
Треба було зробити, ми не говоримо зараз про причини, треба було зробити щось, щоб подолати такий стан речей, щоб змінити цей стан речей, щоб е, ну, з'явився цей читач. І відтак Тиктор, як видавець, він зробив усе, щоб виховати українського читача з народу і утвердити його в ролі активної, повноцінної, гідної уваги з боку видавців не тільки читацької, а й споживчої групи. Тобто не тільки читача, а й покупця, власне, видавничої продукції. Він дуже добре усвідомлював особливе значення української просвітницької книги в національній історії, ту роль, яку вона могла відігравати в розвитку освіти та самоосвіти українського народу.
Як ви вже чули з виступів наших колег зі Львова, що найбільш таким вагомим серійним виданням концерну «Українська преса» була історична бібліотека. І незважаючи на те, що Іван Тиктор був дуже талановитою людиною і хорошим видавцем, редактором, але без колективу, який йому допомагав у цьому виданні, не можна було втілити в життя всі оригінальні задуми історичної бібліотеки. Над тим працював великий авторський колектив, до якого входили журналісти, літератори, діячі театру і письменники. Постійним автором і науковим редактором був всесвітньо відомий професор Іван Крип'якевич. І от про співпрацю Івана Тиктора з українськими істориками ми попросимо розказати історика, директора Львівської обласної бібліотеки Івана Івановича Сварника. Прошу, але обмежуємо дуже в часі, бо вже темно, вже стомлені вже всі.
Шановні колеги, мені в житті пощастило займатися людьми, які були причетні, власне кажучи, до цих фундаментальних видавничих проєктів Івана Тиктора, зокрема до великої історії України, до історії українського мистецтва, всесвітньої історії, про це видання не казали. Воно не було завершене, почате в тридцять восьмому — тридцять дев'ятому роках, однак подальші зошити не вийшли через початок світової війни. Ну і, звичайно, найбільш відома – це історія українського війська. Очевидно, серед цих видань найбільше пощастило останньому історії українського війська, хоча воно хронологічно не є ні першим, ні останнім. Е, річ у тім, що на еміграції до е, Модернізації, до доповнення цієї фундаментальної праці з історії української військової справи і історії визвольних змагань українців долучилися колишні військові історики, які документували шлях УНРівської армії, армії гетьмана Скоропадського і так далі, і так далі. І ця плеяда української військової еміграції, звичайно, внесла свій великий внесок у розширення, доповнення і комплектування того великого тому, який ми, яким ми бачимо історію українського війська тепер. Зараз це, звичайно, така фундаментальна праця, яка має чудовий науково-довідковий апарат, створений Богданом Якимовичем, це вже львівське перевидання у видавництві «Світ» дев'яносто другого року. Є дуже ґрунтовна передмова професора покійного Ярослава Дашкевича, який описує етапи створення, долучення інших істориків до е, доповнення і розширення цього тому. Так що передісторія і загалом процес створення цієї історії викладений, викладений досить таки ґрунтовно, на відміну від інших видань. Іншими видань, іншим виданням так не пощастило. Ніхто з книгознавців, з е, людей, причетних до видавничої справи, не пробував проаналізувати те, як збиралися авторські колективи в інших е, цих колективних працях, які видавалися під е, керівництвом, фінансуванням Івана Тиктора. Е, Однак для мене це є дуже цікавим, оскільки ключовою постаттю в усіх видавничих проєктах великого масштабу Івана Тиктора залишався, залишалася одна людина, професор Іван Крип'якевич. За своїм фахом він був істориком, він був автором численних е, праць як конкретних розвідок на історичні теми, скажімо, в нього є надзвичайно ґрунтовна праця, яку, на превеликий е, мій подив, досі не перевидали, «Держава Богдана Хмельницького». Це, очевидно, найбільший внесок в розробку теорії української держави і права.
Окопах. Ми можемо побачити тут е, зліва сотник, е, власне, Осип Семенюк, біля нього Іван Тиктор, чотар підхорунжий, поруч Іван Максимишин, в окопах е, ще два, е, двоє підхорунжих, Іван е, Білоус, Дмитро Бочан і Юліан Соколовський. Чому я перечислюю, власне, ці прізвища, ім'я? Вони є, хто читав це видання «Українські січові стрільці» тисяча дев'ятсот чотирнадцятий — двадцятий роки, так, там є список перелік. Правда, там значиться сотня Осипа Будзиновського. Тобто Тиктор є в складі сотні Осипа Будзиновського, і вона датується, цей список складений першим червня шістнадцятого року. Але на цій фотографії ми чітко бачимо, рукою Тиктора написано друге червня шістнадцятого року. От, є помітка в цьому куті, але хочу сказати таке, що через три місяці двох представників цього штабу не стало. Тому що в запеклих боях на Лисоні, які велися в вересні шістнадцятого року, загинув Іван Максимишин і Юліан Соколовський. Юліан Соколовський був вбитий е, кулею в серце, і Іван Максимишин в полон. Оця фотографія е, один із шляхів, е, легендарних шляхів Івана Тиктора, який йому прийшлося пройти.
Надзвичайно приємно мені, шановні друзі, що ми, вибачте, що я так називаю вас, шановне товариство, приємно нам за таку пошану нашого родича, за вашу пам'ять, за вашу кропітку працю. І я хочу низько вклонитися вам і подякувати від імені нашої родини, від імені стооднорічної рідної сестри Івана Тиктора, яка вболіває ще і переживає, як то сьогодні відбудеться тут. Я вам бажаю натхнення, бажаю вам здоров'я в вашій подальшій праці на славу нашої держави.
Невеличке оголошення.
Можна, будь ласка.
Я, звичайно, зараз невеличке оголошення. Зараз дуже важко мені говорити про конкретні дати, але ми будемо тримати контакт з пані Оксаною і з родиною природно. Але ми плануємо десь на початку вересня, ну, на честь оцієї дати, звичайно, тобто як приурочено до цієї дати, але зробити те, що треба було давно вже зробити, це відкрити дошку на початку вулиці Івана Тиктора у Львові, де буде зазначено, хто ця людина і що вона зробила для Львова, для України, для світу в цілому. От як тільки буде відома дата цього відкриття, от, бо ми зараз працюємо, це дуже складна процедура, але я думаю, що ми її доведемо до кінця все-таки. От будемо запрошувати тоді всіх на урочистості.
Дякую.
Більше немає бажаючих виступити. Шановні учасники нашого сьомого регіонального форуму краєзнавців літописців Бущини, ще кілька слів на завершення я попрошу сказати керівника відділу культури та туризму Людмилу Ціхоцьку.
Так, шановне товариство, поважні гості, дорога Бужанська громада. Сьогодні, як ми вже говорили про це, відбувається сьомий форум краєзнавців-літописців Буського району. Сьомий, не перший. Це означає, що сім років поспіль ось, власне, такі форуми проводяться. Правда, кожного року цей форум має інші акцентні якісь питання. Минулого року наші бібліотеки, бібліотечники вирішили колегіально, що це мають бути постаті
Андрея Шептицького, так.
духовників, духовників так, нашого Бущини, котрі, власне, є продовжувачами справ Андрея Шептицького. Це був, був справді поважний форум за участю деканів, за участю поважних також гостей із Львова і з цілої Бущини. Ну, кожного року є якась цікава нова дата. Сьогодні на нашому форумі була лише одна постать – Івана Тиктора. Але як ми звернули увагу, часу виявилося ще замало, бо десь, скажімо, вже, напевно, там автобус чекає на екскурсії, а ще всього не зробили. Бо справді десь про все розповісти і охопити таку величну постать просто неможливо. Бо це феномен, феномен Івана Тиктора. Тут все сказано. Знаєте, здає, мені здавалося особисто, що я про Івана Тиктора, ну, не скажу, що знаю все, бо все знати неможливо. Але думала, що знаю багато. Але коли сьогодні почула всіх, хто щось говорив, зрозуміла для себе, що знаю його ще дуже мало, що потрібно інформацію про нього ще черпати і черпати. І, напевне, це підтвердять і ті колеги, котрі зараз сидять в цьому залі. Ще скажу, що колектив працівників бібліотеки дуже серйозно, дуже скрупульозно готувався до цього форуму. І, власне, останній тиждень вже наших очільників бібліотеки не можна було зачіпати навіть на коридорі. Вони нагадували бусючих бджіл, розумієте, такі вони всі були, бо дуже багато роботи. Хвилюємо, щоб все відбулося, але, власне, Це Б С гуділи як вулик, у який зносили мід. І справді цей мід, цю інформацію благодатно мали сьогодні можливість черпати, так що їм велика подяка. Сьогодні ми згадували про Івана Тиктора і про жіноцтво, так? Оце, власне, знаєте, оце, власне, те жіноцтво, котре справді, е, бачите, як працює, як працює, встигає скрізь. І на науковій ниві, і вдома, і говорили, що десь там в газеті для них є куточок, напевно, треба для них не куточок, правда, а, а сторінки цілі, бо вони цього вартують.
Ще, товариство, скажу, що сьогодні зранку, коли десь на автоматі вімкнула телевізор, як завжди це жінки, знаєте, прибігають ще сонними очима відразу пульт і вмикають, щоб паралельно запарювати чай чи каву і відразу в телевізор. І, звичайно, на наші українські канали, львівське телебачення. Не буду говорити, який канал, і коли десь прозвучало таке запитання, це молодіжний проект, так, а хто ж народився сьогодні, шостого липня? І я про себе відразу подумала, знаєте, це як вистрілило відразу і збудило до кінця. Іван Тиктор. На превеликий жаль, я почула, що сьогодні народився Сильвестр Сталлоне. Але, та, але по...
Дай йому Боже здоров'я, звичайно.
Та, та, ну, котрий має українське коріння.
Так.
Та, котрий має українське коріння, ну, але, знаєте, десь це мене десь...
Ні, ну це взагалі це просто якась ну, паскудна абсолютно ситуація, коли от він локально відомий, регіонально відомий, трошечки вище, ніхто не знає, нічого.
Так. І, і разом з тим я подумала, ну, це молоді люди, це журналісти, котрі зобов'язані, котрі приречені це знати, погоджуєтеся. Ну, але подумала, Боже, як добре, що сьогодні в Буську є форум краєзнавців, і добре, що сьогодні на цьому форумі будемо згадувати, будемо говорити про Івана Тиктора, не про Сталлоне. Тиктор – це не минуле, Іван Тиктор – це сучасне, і Іван Тиктор – це майбутнє.
А те, що ще навіть майбутнє.
Тому що казав Микола Іванців, треба йому, як журналісту, котрий вже має шістдесятку, вчитися в Івана Тиктора, як робити газету, як її друкувати, і як вона має бути наповнена. Так що гордімося тим, що маємо, не мали, а маємо такого шанованого земляка. І Іван Сварник сьогодні говорив, що пам'ять – це є те, що будує нашу державу. І, власне, пам'ять про таких людей, як Іван Тиктор, будує державу. І, власне, Іван Тиктор – це є та, та, можна говорити, це є фундамент тої держави, це є цеглина, це є розбудова тої держави. Всім е, щиро вдячна, всім, хто в тому залі сьогодні не сказав жодного слова, але люди думали про це, погоджуєтеся, сприймали, е, акумулювали в собі ці знання. Всім тих, хто приїхав здалека, я розумію, що сьогодні не так легко зібратися і зі Львова, і з населених пунктів сюди, в цей зал. І дяка велика всім тим людям, котрі сьогодні підготували такі змістовні, цікаві і дуже потрібні нам розповіді, інформацію. Дякую.
Дякуємо всім за увагу. Наш форум завершився. Дякуємо.